Валерчик, що там в тебе в пакеті?
Трусики твої.
А ну покажи, ти що, мені купив труси?
Диви, а, диви. Опа.
Ану, ану покажи, які вони гарні. Пальцями роздвинь матню. Йо-майо, і що ти будеш мені їх вечором надівати?
Да, отуди.
І що? І що ми будемо робити зо мною?
Та як що? Танцювати буде.
Що?
Не балуйся.
Ну все, хорошо. Сидить мерзне дружбаночок, да? На. Що я там? А ні, вона ще тепла, а ну пробуй. Тепло?
А ти що?
Нічого.
Що ти не вдома?
Так, скільки там з мене? Скільки?
43.
Що ти не вдома, кажу?
Та я в магазин ходила.
По що ти ходила?
Лосіни з пушапом взяла. Сьогодні срака буде трястись у мене.
А що це таке?
А? До тебе готуюся.
А,
Ну, взяла б тобі каву, ну нема. А де Джон?
Полтаву поїхав.
Чого?
Не знаю.
Він там не лапає там нікого.
Та ти що?
Ні, він мені не ізміня.
Ні.
Він мене любить.
І я люблю тебе. Я
Зробила Валерчику ходох, не сам. А ну не трогай мені Валерчика.
Та я йому хочу дати.
Що ти даєш?
Чіпси.
Не треба йому чіпси, він буде їсти ходох. Забери.
Іди сідай коло мене.
Пацани, не зайобуйте, такою хуйню не страдай. Кинув біля нього як мусорний пакет. Валерчик, обижають?
Ні.
Люблю тебе. Пішли до мене.
Ой.
Я тебе положу, все одно дітей немає.
Ага. Лазар, а мама ти пута дає, блядь.
Та нікого вдома немає, я сама. Простягни ножи, поспиш. Ідеш? Люблю тебе. Яка гулянка не проходить, Яся не може ніде наїстися. Коротше, я заказала генеральського сала. Дивіться, булочки піджарюють у Григоровича. Вообще молодці. Кухня просто пушка.
Подивіться. Хуяк? А ну пробуємо. Да? Ну попробуй, ти навіть не почувствуєш. Ну що? Ну і цибульку вже, да?